Мої вітання. Ранок наступного дня. О, прийшов один. Я вчора навмисне закрив літок верхній. Прийшов. Що це за приблуда, я не знаю. Ну, я так догадую, що це з молодих пізніх зелених, якого вчора задуло. Він потягнувся за старшими, його туди задуло. Ось зараз я відкрию, він сюди заскочить. А ну. Да. Молоденький голубок. У нього там контролька на правій лапці, подивіться, така червоненька. Воно. Я вже навіть знаю, чия це голубеня, тому що я запізнився з кольцюванням. Так, відкрию. Я запізнився з кольцюванням і вже кільце не міг одягнути. Через те йому одягнув контрольку на праву ножку, традиційно на праву ножку. І через те я його зразу впізнаю. Так. А ну трошки дам їм активності, щоб те залетіло. Прилетіло, ви бачите, яке молодце. Значить, всі вчорашні, ось воно залітає, ось воно. Погляньте, яке воно зараз. Воно зараз з голоду умре. Вчора до годівлі я їх підігнав. О, бачите, молоде, молоденьке ще. Абсолютно ще воно. Це голубеня 76-го. Погляньте, ви бачите? Я вчора їх трошки менше погодував. І ввечері, і вдень. Дивіться, вони зараз трошечки в мене такі активні. Навмисно вчора мало їх кормив, тому що, думаю, нехай вони все-таки вчора мені потрібно було вечором садити. Я їх тримав не на повному раціоні, так що вони сьогодні в мене випрошайки, бачите? Обов'язково зараз покормлю. Ну, годівлю я даю трошки вранці, і то в основному даю ввечері. Уже. Нехай, вони зараз клюють, там сухенько. Так що після вчорашнього зальоту всі. Он ще виходять, бачите?
Трошки в мене світленьких побільшало, бачите? Вчора прекрасно мене порадувала ось оця голубочка, ось Саша раз. Ось ця голубочка мене вчора порадувала. До речі, це був її вчора перший підйом в цю осінню компанію. А ну, злети трошки, давай. Ах ти ж. Так, всіх вітаю. Хоча вітерець такий трошечки і сильніший, ніж хотілося б, але все рівно кину. Кину, зараз понакидаю. Давайте зараз понакидаю. От я понакидаю, а потім вже включу камеру. Так, погляньте, що прилетів. Хто прилетів? Дивіться. Бачите? Перепелятник відразу ж. Ось прилетів, сидить на дереві. Не буду її лякати. Він погнався за голубком білим. Ось він. Бачите, де? Начебто заховався, так? Так. А перепелятник ось сидить. Дивіться. Де? Ось. Ну що мені опіймати? Це запросто. Іде, дивиться, бачите? Дивиться. Дивиться, дивіться. Дивиться, де голуб. Бачите? Дивіться. Ну це самка. Це самка перепелятника. Невже щас. А, давай, давай. Причепурись, причепурись. Біле зірвалося все. Куди? Я тобі зараз дам. А ну марш. Йолки-палки, це починається мені. А ну пішов сюди. Ну він якщо впіймає якось, то він же тут же з ними впаде. Він же тут же з ними впаде. Тому що я також, бачите, думкою багатів, я його зразу ж відіб'ю. Але дивіться. Ну, я там понакидав. Я там понакидав. В небі були, а це той, хто сів, то він ще зігнав. Але це ще не всі, що там я їх понаганяв. Я зараз покажу. Я так накидав хвилин 5 назад. Поки туди, да поки сюди. Розтягував задоволення. А декількох штук знесло вітром уже. Зараз вони так були піднялися різко. І їх потягнуло. А так швидко і не покажу. Швидко так і не покажу.
В отяжці. Штук 4, по-моєму. Чи може більше. В отяжці. Ну, я казав, що вітер зараз такий несприятливий для спокійного польоту. Через те так зроблю фокусування зроблю. Так. Так. Бачите, вітер сильний. Та вітер за шестірку це точно. Ну, вітер такий південний, він такий підйомний вітерець. Спортсменів не кидав, зразу признаюсь вам. Спортсмени сидять. Вони вчора дуже прекрасно мені відлітали. Через те я спортсменів не виганяв. Я навіть не то, що не піднімав, я їх навіть з вольєри не виганяю, не хочу. Не хочу, нехай сидять. Нехай сидять. Так. Вон там п'ятірочка. Вон там п'ятірочка. Ось сюди наді мною. І штук 4-5, хлопці, знесло. 4-5 знесло. Давайте зараз я трохи так сяду, заспокоюся, знайду очима, тому що так швидко шукати мені не вдається. Так, ці ось тут. Ці ось тут. Так, виключу камеру. Так, камеру включу, але говорити щось нове нема що. Тут вони ось над хатою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Над хатою. А та четвірка, п'ятірка, хлопці, понесло її в Чорне море. Її понесло в Чорне море. Ну, все рівно вам нічого не скаже, що я буду називати, але там кремачка по білявці. По білявці. По-моєму, білявку теж понесло туди. Це, по-моєму, не вона. Чи вона? Зараз, зараз, хвилиночку. Кремачку по рижому. Да, це не крем... Значить, і білявку понесло туди. І її дочку понесло з рижим. І синірябу, Олег, твою синірябу теж туди понесло. Це три я так впевнено знаю. А хто там іще з двох був? Ну, що в мене так нема на очах, я навіть не дуже пам'ятаю. Так. Ну що, чекатиму зараз. Так, ті на посадці, що були над хатою. Один упав, це залишилось тут п'ятірочка, ось четверо. Ось.
П'ятий. А ось я покажу зараз, двійка йде ось. Навіть трійка йде, он воно що. Трійку бачу. Зараз покажу. Ось. Дивіться, як гребе. Гляньте, де вони. Ай, ой, ой-ой-ой, тільки що було вже в мене воно на екрані. Я. Так, трійка йде. Білий високо, нижче, якийсь чорний і ще нижче білий. Зараз покажу. Зараз покажу. Трійка підходить ось. Вирулила. Ах ти, йолки твої палки. Так. Ось вони тут усі. По-моєму, білявка, ви знаєте? По-моєму, білявка. Ну, я встану. Да, білявка. Білявка прийшла за горизонту. Ось. Білявка прийшла за горизонту. Ось сплошний ставочкою прийшов за горизонту. Ось. І оце я хочу розшифрувати, чи це не є її дочка. І з червоним, з бурим. Чи це не вона? Знаєте, схожа. Схожа на дочку білявки, ось ця голубочка ось. Дуже схожа. Ну хай вона трохи припуститься. Ви бачите, які молодці, га? І мама прийшла, і дочка прийшла. А це дочка рижого. Рижого і білявка. Це, по-моєму, вона і є. По-моєму, вона це і є. Наче вона. Ну, зараз нехай трошки вона опуститься, бо я так в окуляр не дуже бачу. Чітко, хай вона трохи опуститься, і тоді я краще розшифрую. Так, сплошнячок сідає. Це то, що прийшов з горизонту. А кремачка там іще. І кремачок сплошний, і по одній. Це зовсім інший кремак. Це кремак у мене там є такий гречаний кремачок. Він появився новий літунець. І там горить. Це вони трошки підскочили. Чого? Дуже багато ворон тільки що пролетіло. Я вже не включав камеру. Тільки що зграя ворон прийшла, то вони трошки підскочили. Вони вже теж мали б сісти, але ворони допомогли їм трошки піднятися. Трошки піднятися. Ну ось, буду такі маленькі включення робити, такі нарізки. Бо все тримати нікому не цікаво. Так, включив камеру, хочу вам повідомити мою підозру. Мені здається, що дуже голуби високо піднялись. Оцей кремак піднявся дуже високо, зараз я її покажу. Рядышком з ним. І так кремачка дуже високо піднялися. Чому, не розумію. І я думаю, що я кремачку не дочекаюся. Зараз я так орієнтири візьму.
Ось, тільки що в мене він був на... Ось. Бачите, де кримак? Ось навіть трошки він в хату проходить. Трішки він так тримається, але трошки він здвигається так наперед. Бачите, де він далеко? А кримачка біля нього, дивіться, он, бачите, як обох піймав. Он. Вони дуже високо. Дуже високо, і я за неї переживаю. Кримак прийде. Він голуб обгоняний з дитинства, він добре знає, а от вона може не прийти. Вона може не прийти. Отакі. У мене така підозра. Ай-яй-яй. Це ж треба таке. Вони якраз зараз оце наді мною. Зараз наді мною якраз вони. Ну дуже високо. Там метрів 700. А то й 800, мабуть, дуже високо голуби. Так показав вам, більше вашу увагу не відволікаю. Можу не дочекатися. Ну я оцих обох знаю. То знаєте, вони так трошки йдуть вперед. Чуть-чуть так легенько, вони то, ну так, знаєте, вони два кроки назад, крок вперед або навпаки. Зараз я ще раз покажу, вони ось якраз тут у нас. Якраз вони тут над будкою десь. Ось. У мене таке відчуття, що я кримачки не дочекаюсь. Ну, бачите, перехвалив нам, мабуть, да? А ну де там вона десь, вона поряд буде з ним. Вон, бачите, дивіться. О, є обидва. Є обидва вони. Ох і високо, йолки-палки. Так, добре. Добре. Так. Ну я ще хвилин скільки там? Хвилин 30 я можу ще почекати їх. Ще хвилин 30 їх почекаю. А потім маю відійти. Потім маю відійти. Так що я не знаю, чим закінчиться ця епопея. Чим вона закінчиться, я не знаю. Високовато голуби. Так, добре, ну що ж, що зробиш? Оце бачите? Оце так. І в небо дивлюся, і ну, вгорі має бути кримак по одній, гречаний кримак, гречаний. І ота білявка, кримачка з-під рижого.
І я не бачу. Оце вже я хвилин 15 їх як втратив їх очима. Були високо-високо. От в цих точці були і зникли. Ну я точно знаю. Я ту білявку точно вже зафіксував. І кримака теж точно зафіксував, так що якщо вони навіть не прилетять, якщо вони прилетять, то я їх побачу. Так, добре, все. Залишаю камеру, бо треба зараз терміново відійти. Так, я вже вдома повернувся. Ходив он навколо тієї гори, шукав кухню тетері. Шукав кухню тетері. Знайшов. Але я там завжди, як коли знаходжу кухню, шукаю кільце. Кільця я не знайшов. Ну, я вам скажу так. Я його не пам'ятаю, коли знаходив. Він пожирає все. Я не знаю, покажу вам чи не покажу цю знахідку. Так, до чого ж я веду? Я залишав в небі двох голубів. Кримак по одній, такий гречаний. І кримачка така, з-під бурого, буренька кримачка така. Ну я з інтригою зараз піднімуся, тому що я там ще не був. Піднімусь зараз. Інтрига така. От якщо ця кримачка зараз буде в будці, то я їй сьогодні медаль повішу. Я їх закрив. Нема. Нема кримачки. Кримачки нема. Вони в мене закриті. Бачите, я навмисно їх залишив закрити. Так, а кримак по одній. Оце рябохвостий, по-моєму. Так, це рябохвостий. Точно такий по одній. Нема? Нема. Немає. Отак. Отак. Ну, тут сьогодні були в небі голуби. Були тут в небі голуби, я не буду вас втомлювати, які були, які не були. Спортсмени не були. Оцих не брав. Сиділи вдома, тому що сьогодні така була погода, що мені треба було б вдень стояти. Немає, будь ласка. Ні кримака немає. По одній. Ні кримачки немає. Отак. Отак. А вже були, включили посадочку. До речі, кримак по одній — це син оцього кримака півхвоста.
Оце кремак півхвоста, а вгорі оце сьогодні, ну поки що не сів. Це його син. А це другий ось його теж, не знаю, чи це голуб, чи це голубка буде. По-моєму, голуб теж буде, да? Один сьогодні його не сів. Один його не сів. Ось ця сьогодні прилетіла за горизонту. Ось ця білявка прилетіла за горизонту. Далі кремак по одній, по-моєму, ось він, да? Ні, не кремак по одній, синій по одній. Синій, ось синій по одній. Оцей голуб сьогодні прилетів за горизонту. Десь там за горами літав. І двох немає. На цю секундочку двох немає. Зараз я не знаю, яка година. Зараз вже певно десь біля 16 години. Через годинку вже буде темно. Так що все. Я так додому біг з такою надією, думаю, а раптом вони мене обрадують. Ні, не обрадували. Немає. Що в небо дивитися? Ну, зараз сяду, трохи відпочину, буду сверлить небо очима, а раптом десь замічу високо. Будуть десь. Можливо, я зараз не бачу їх. Так, якщо їх ще сьогодні побачу, чи в небі, чи ще отут в вольєрі, я камеру включу. А ні, вже включати камеру не буду, не буду вже тратити часу. І вашого, і мого. Так. Все, всім пока, всім миру.